А що, якщо дві тисячі двадцять п'ятий – це нарешті той самий рік Linux на десктопах? Звучить, знаєте, як стара пісня, але один нещодавній аналіз стверджує, що цього разу все може бути інакше. І, чесно кажучи, аргументи там досить цікаві.
Тож давайте розбиратися. Чому раптом з'явилася думка, що розчарування у Windows та macOS може відкрити двері для Linux? Власне, у цьому огляді ми пройдемося по ключових тезах цього аналізу. І почнемо, звісно, з великих гравців. Перший на черзі Windows. І тут головна претензія, яку висуває автор, це те, що користувачі поступово втрачають контроль над власною системою.
І ось, власне, доказ. Пряма цитата від представника Microsoft. «Ми прибираємо відомі механізми для створення локального облікового запису». Тобто, по суті, компанія прямо говорить, що ускладнює можливість використовувати комп'ютер без підключення до їхніх онлайн-сервісів. І це, знаєте, багато про що говорить.
І це не просто якась дрібна технічна незручність. Ні. Автор аналізу наполягає, що це фундаментальний зсув. По суті, відбувається обмін, повний контроль і приватність локального акаунта на хмарну інтеграцію, але разом з нею збір даних, рекламу та інші сервіси на кшталт Copilot. Такий собі компроміс, на який не всі готові йти.
І це лише верхівка айсберга. Далі йдуть й інші моменти, які викликають роздратування. Наприклад, примусовий вхід в онлайн-аккаунт при установці, або, скажімо, реклама, яка з'являється просто в меню «Пуск». Додайте сюди ще й питання до приватності нової функції Copilot, і складається таке враження, ніби операційна система вже не зовсім твоя, наче ти її не купив, а просто взяв в оренду.
І ось ця цитата з джерела, як на мене, просто ідеально підсумовує всі ці відчуття. Чесно кажучи, це схоже на те, ніби веб-сайт GeoCities перетворився на операційну систему. Краще й не скажеш, правда?
Гаразд, з Windows розібралися. Але що там у таборі Apple? Здавалося б, там все має бути ідеально. Але автор аналізу вважає, що і в яблучному саду не все так гладко, особливо коли йдеться про дизайн і якість софту.
А тепер подивіться на це число. тридцять два гігабайти. Просто тридцять два гігабайти. Про що це може свідчити? А ось про що. Це обсяг оперативної пам'яті, який, за повідомленнями, міг з'їсти звичайний додаток «Калькулятор» на новій macOS, просто через баг з витоком пам'яті. І це, на думку автора, є яскравим символом того, що славнозвісне «воно просто працює» від Apple вже не завжди працює.
Тобто суть у тому, що ті самі речі, за які розробники так любили Mac, починають зникати. Коли випускається софт з серйозними багами, коли естетика, ці заокруглені куточки, стає важливішою за функціональність, ну, тоді стабільність і надійність, які колись були візитівкою системи, ставляться під сумнів.
І ось, як наслідок, такий от трохи саркастичний висновок з джерела, по суті, виходить, що сьогодні, купуючи Mac, ви купуєте дорогущу батарею. Тобто залізо все ще топ, а от софтверний досвід вже не той. І ось тут, на тлі розчарувань в обох таборах, на сцену виходить Linux. І що важливо, автор розглядає його не як щось складне для гіків, а як цілком реальне вирішення проблем, про які ми щойно говорили.
Ключова ідея тут у тому, що Linux – це вже давно не те, чим він був десять років тому. Сучасні дистрибутиви, як от Omachi, який згадується в аналізі, пропонують настільки відшліфований і зручний досвід, що він готовий до роботи прямо з коробки, ніяких танців з бубном.
І щоб зрозуміти, в чому фішка таких штук, як Hyperlens, які згадуються в джерелі, варто розібратися з поняттям плиткового віконного менеджера. Якщо коротко, то це така штука, яка автоматично розставляє всі ваші вікна на екрані як плитки, без накладання. Для тих, хто багато працює з клавіатури, це просто знахідка для продуктивності. Отже, що ж пропонує сучасний Linux, згідно з джерелом? Ну, по-перше, це глибоке налаштування і повний контроль. По-друге, дуже плавний і чутливий інтерфейс. І все це, як ми вже казали, працює прямо з коробки, але при цьому дає можливість створити ідеально заточене під себе робоче середовище.
І все це зводиться, по суті, до однієї простої, але дуже ємної фрази з джерела. Це свобода, дитинко. Це про відчуття повного контролю над своєю цифровою свободою.
Отже, ми розглянули аргументи щодо Windows, macOS і Linux. То що, може, і справді настав час для змін? А наскільки це взагалі складно – спробувати? Ну, автор наводить свій недавній досвід. Подивіться, від старту з BIOS до готового робочого столу менше двох хвилин. Встановлення зайняло одну хвилину сорок вісім секунд. Це швидше, ніж кава завариться. Тобто поріг входу, ну просто мінімальний. І ось якщо звести все докупи, виходить ось така картина. Подивіться. Контроль користувача у Windows падає. У macOS він високий, але все ж обмежений екосистемою, а в Linux – абсолютний. Інтерфейс? У Windows – реклама, у macOS – помітне зниження якості, у Linux – відшліфованість. Ну і кастомізація. Тут, я думаю, все очевидно. Linux просто поза конкуренцією.
Звісно, варто розуміти, що цей аналіз не стверджує, що всім і кожному треба бігти встановлювати Linux. Ні. Але він чітко говорить, що для певної категорії людей, особливо для розробників, для тих, хто цінує контроль і ефективність, баланс сил, можливо, вже змістився.
І все це, врешті-решт, зводиться до одного глобального питання – що буде ціннішим у майбутньому? Безшовна інтеграція, яку пропонують гіганти, чи все-таки абсолютний контроль над своїми інструментами? Цікаве питання, над яким варто подумати.